Зараз буде порівняння, я вже знімав відео для Тіктоку, для Ютубу, МТЗовських ЦАП, оригінал і Китай. Я думаю, що ви зараз дивитесь і думаєте, що оце у нас оригінал. Це ви так думаєте. А я вам скажу, що ні. Оце оригінал. Це оригінал, а це Китай. Давайте будемо зараз йти по порядку і дивитися. Почнемо з того, що, що це поковка, що це поковка. Тобто з кованих елементів зроблено. Тут гайка штампована, як ви бачите, штамп іде, а тут лита. Бачите, оце литьё. Тут уже плюс. Далі. Звідси до сюди йде Т В Ч закалка, тобто, ну, для твердості. Тут нічого не йде. І тут оця поверхність під підшипники, щоб посадочне місце, шліфована. Білорусь рахує, що, ну, не треба шліфувати, і так заб'ють. Тобто це не шліфовка, тут нігтем я провожу, ніготь зачіпляється. А тут гладенько. Далі поковка, тут у нас шліфовка. Немає шліфовки. Тут, що це оригінал Білорусь, щоб не думали, Made in Білорусь. Поков, шліфовка тут, ну точніше шліфовка, а закалка раз елементами, і тут також закалка. Далі, е- отут це шліфовочка, і оце шліфовочка. А тут ні. Це не, або це така шліфовка на мать його так, або я не розумію. Тобто, якщо б я захотів, можна казати, що це Білорусь, і продавати його як Білорусь. Але ні, ось це Білорусь, а це е, преміальний, скажімо так, Литва. Да? Але це робиться в Китаї, це преміальний Китай. Не самий дешевий Китай. Самий дешевий — це просто все відлито одним цільним куском. А тут, що тут з двох зроблено, що тут з двох кусків упаковки зроблено. Так що, хлопці, тепер ви будете знати. Дякую за Андрій Дніпрозапчасть.